Повномасштабна війна в Україні стала неабияким випробуванням для кожної української дитини. Щодня діти питають, чому вони стріляють, що ми їм зробили, коли можна вийти з укриття, коли ми повернемося додому. Питання, від яких у кожної мами та кожного тата розривається серце. Російські окупанти зробили сиротами, поранили та скалічили тисячі і тисячі українських дітей. Викрали та депортували сотні тисяч маленьких українців. На дитячі плечі впали повітряні тривоги, пошуки порятунку від звірств, голод, втрати близьких. І найстрашніше, росіяни забрали саме життя у сотень юних українців. За даними державного порталу «Діти війни», станом на кінець квітня дві тисячі двадцять третього року чотириста сімдесят дітей загинуло, дев'ятсот п'ятдесят були поранені, чотириста шість зникло безвісти. Більше дев'ятнадцяти тисяч депортовані до Росії. Як зазначає уповноважена президента Дар'я Герасимчук, що стосується депортації, то це лише офіційні цифри. Насправді окупанти викрали сотні тисяч маленьких українців. У війни дуже багато болю, але біль дітей – це найтяжче. У наших дітей було вкрадено дитинство. Уроки в укриттях, скасовані через повітряні тривоги заняття з музики чи карате, зірвані сеанси в кіно, скасовані екскурсії чи дитячі свята – все це також є частиною російського геноциду. Скасування права на освіту, культуру, спорт і дозвілля повинно бути прописане окремим пунктом у кошторисі контрибуцій та репарацій. Повномасштабна війна стала неабияким випробуванням для сфери освіти. З-за кордону досі не повернулося близько півмільйона учнів та понад десять тисяч учителів. Більш ніж три тисячі навчальних закладів були пошкоджені внаслідок ракетних ударів, а близько трьохсот зруйновано повністю. Зміна форми навчання, часті повітряні тривоги, знищена освітня інфраструктура, блекаути, відсутність інтернету, адаптація до нових умов дітей-переселенців та біженців – це все завдало освітньому процесу величезних втрат. А освітні втрати – це прогалини у знаннях і навичках школярів та студентів. Наші діти рано подорослішали.
Змінилися їхні розмови, ігри, мрії, звичайний уклад життя. Діти, як і дорослі, найбільше мріють про перемогу і намагаються всіляко допомагати Збройним силам України. Школярі вигадують різні способи волонтерства, продають лимонад, грають у шахи з перехожими, влаштовують благодійні аукціони, плетуть маскувальні сітки, відмовляються від особистих заощаджень та омріяних подарунків на користь потреб зе ес у. Росія відповість за вкрадене дитинство, за сльози наших дітей, за кожне втрачене життя, за кожну краплю пролитої української крові. Після перемоги ми зробимо все, щоб загоїлися рани, щоб діти повернулися до мирного і радісного життя. Ми обов'язково здійснимо нашу велику мрію, збудуємо найкращу в світі, прекрасну і сильну Україну для наших дітей. Адже наші діти варті найкращого.